Я Ігор, е, мій позивний ПІАНІСТ. Я е, доброволець, служив два роки в Нацгвардії і в Збройних силах. Ну, зараз звільнився, поки що безробітний тимчасово. Вже закінчив, у мене одна вища освіта є вже. Е, поки що намагаюся, ну, на наступне літо буду поступати в музичне училище, ну, буду пробувати. У мене сім'я така, у мене, ну, і дідо був адвокатом, і тато адвокат, і також, ну, я поступив на юридичний факультет. В Чернівцях брат менший поступив в Коломиї в коледж юридичний. Ну, так склалося життя, що ні він, ні я поки що по юридичному. Щось у нас не клеїться з цією професією. Е, музика, вона мені по душі, я це люблю, ну і я якось не хочу залишати ту справу, яку, яку я люблю. І подобається, я просто жити тут не хочу. <laughs> Ну, постійно мається на увазі. Я, ну, зараз обставини, наприклад, як я планую поступати, якщо, звісно, поступлю, то да, обставини мене змусять е, тут жити. Ну, це просто вимушений такий час буде. Е, ну, я приїхав е, десь в, на початку грудня, в перших числах, це після Банкової, коли була Банкова. Там брат мій менший поїхав перший, я вже за ним поїхав. Ну і так я побув, це коли Грушевського було так само, потім після Грушевського там, ну, там ті гази кидали, надихався тих газів, дістав пневмонію і цей. Тоді якраз теж я вже там доходив останні свої години, і тоді двадцятого, двадцятого числа оце ж був в лікарні, і е, лікарка сказала, що от давай ложимо тебе на стаціонар. Я не хотів лягати із-за того, що ну, тоді забирали багато майданівців з лікарень, а тим більше, що я ще там з Західної України, то ну, трошки якось ризиковано було. Я сказав, що ні, а вона каже, що ти будеш робити? Я кажу, що поїду додому. Вона, ти типа додому не доїдеш, тебе вже там ну, ще день-два, і ти прям там легені згорять. Ну, і це. Ну, я все-таки там брат знайшов автобус, мене положили, ну, і до Франківська доїхав. Ну, Майдан для мене це якби був стартовою точкою, ну, взагалі моєї і громадянської позиції, і взагалі свято, ну, зміни мого світогляду.
І також ставлення до людей і до країни зовсім помінялося в більш позитивну сторону. На війну з Майдана потрапив, я ж оце потім як виздоровів, тиждень вдома посидів, не зміг там сидіти, поїхав далі на Майдан. А ні, тоді ж почалося в Криму, почали Крим захоплювати. Я ж пішов до нас в воєнкомат записуватися. А вони мені сказали, що, що ми тебе можемо дати тут на охорону, ну, вдома, типу там. Я, ну, я їм сказав, що мені наша ваша охорона, якщо війна там, а не тут. Ну, типа, зараз немає нічого, запиши свій номер, і ми тобі подзвонимо. Ну, та я почекав тиждень, вони не дзвонили, я поїхав в Київ на Майдан. Я був зі своїм другом, ну, він, він пішов потім в Айдар, він загинув в Айдарі. А, ну, якби ми двоє, чоловік сім-вісім загітували, щоб вони пішли з нами. Ну, з палатки. Ну, правда, не всі до кінця досиділи до відправки в АТО, ну, ну пішли, пішло сім-вісім десь чоловік. <laughs> Ну, у мене обіцянка є завершити справу, за яку загинули мої побратими, друзі. Ну, не залишати її, не просто пам'ятати про неї, а іменно завершити. Хоча б, не знаю, як у мене життя складеться, чи там, чи сім'я буде, чи якось інакше, чи, чи в війну піду. Ну, я просто хочу особисто, щоб вивчитись там оцих три роки, там, закінчити училище, щоб хоча б нормально грати. Я сам, сам записався на, на фортепіанний, фортепіанний клас в школі, там, коли мені було дванадцять років. І це. І, ну, воно мені по душі дуже так було, і мені, мені сподобався сам інструмент, сама музика. І, і так навіть коли я закінчив вже школу і вчився вже в університеті, я все одно не закидав, і там в бабусі моєї піаніно стояло, ну, приходив весь час на неї, тренувався, грав, ну, без вчителів, просто сам собі грав. Ну і так воно тягнулося років, оце ж п'ять, поки я, п'ять, да, п'ять-сім років, п'ять-шість років тягнулося, поки я вчився. Ну, а потім вже почався Майдан, а там вже перший раз я на публіку заграв. І це теж, теж один з важливих моїх кроків був, я дуже довго там <laughs> зважувався на цей крок. Ну, а потім воно якось сподобалося мені, ну і так на Майдані я майже всюди переграв, на всіх інструментах.
А що ще любиш, як, му- так само, як музику?
Е, воювати,
Любиш воювати?
да. Ну, воно мені по душі якось, я як попробував, е, ну, воно як, як ці самі сигарети або якісь наркотики, от таке саме, є залежність деяка від війни виходить. Е, ну, в першому батальйоні в, Нац... ну, в Нацгвардії в Донбасі, то я був е, стрілцем-гранатометником на е, гранатометі ес пе ге дев'ять, ну, такий великий е, гранатомет на тринозі, там п'ятдесят кілограмів важив.
І це, і у нас було троє чоловік, командир, і е, я наводчик, і друг мій з Макіївки, то він був заряджаючий. А потім, коли вже пішов, це з, з полону випустили, і ми попали, ну, вже створили новий батальйон, цей в Збройних силах, то там був інструктором. Е, чесно, в людина, ну, я для себе поняв дуже одну важливу річ: в будь-якій справі, яку людина робить, ну, ключовим моментом є бажання. Коли в людини є непереборне бажання оволодіти цією справою, вона його вивчає моментально. Це у нас був у мене яскравий приклад, от, от взяти цей самий гранатомет. Нас не вчили ні інструктори, ніхто не вчив ні воювати, ні як з нього стріляти, ні чистити, ні розкладати. Ми просто скачали, ми знали, як він називається, скачали з інтернету посібник по цьому гранатомету і тупо його два тижні штудірували. І потім, після тих двох тижнів, у нас від батальйону відправили там в Старе на полігон, сказали, що от там буде інструктор, який вас навчить стріляти з гранатомета. Ну, ми вже на той час вже знали повністю всі, весь посібник від А до Я. Е, ну і ми прийшли, виставили гранатомет, е, чекали, поки інструктор прийде. Приходить інструктор, дивиться на нас, дивиться на гранатомет, каже: блін, що це за фігня, я таку тільки в телевізорі бачив. І це наш інструктор був. Да. І ми йому там дві-три години розказували, що воно є і з чим його їсти. З гранатометів, <laughs> ну, дуже багато об'єктів розвалили, ну то довго розказував. У мене якось так склалося моє музикування, що я завжди граю, ну, вдома граю сам, там мало хто тоді ходили до мене, слухали, тобто я до, до публіки як такої не привик, і, і я сам получав задоволення від музики, я получав задоволення від, від навчання, від самого процесу розбирання твору і так далі. Тому у мене просто от бажання стоїть навчитися краю. Ну, я зараз відчуваю, що я граю недостатньо добре, ну, можна навіть і погано сказати. Да, і то є в мене велике бажання навчитися грати. А, композитори у мене Шопен, любимий, Ліст. Це, ну, раніше був Бетховен, але зараз я вже на Ліста і Шопена більше перейшов. Ну, зараз поки що Ліст для мене взагалі е, зразок там е, піаніста, ну, він дуже великих вершин і в композиції, і в виконавстві досягнув. І прям еталон там. Тому його твори, ну, його твори дуже, дуже складні, того я ще поки що, ну, так сильно не беруся до них. Ну, а композиція у мене, звісно, у Ліста любима є в нього Тотентанц, концерт для фортепіано з оркестром. Там, ну, «Пляска смерті» перекладається. Якраз коли оця війна почалася, я якраз почав вчити цей твір. Ну, то, то є початок, там він на двадцять чимось сторінок, я буквально сторінки три чи чотири вивчив. Ну, більше не було, бо там ми на передових, ну, Е, Їхали, там якісь займали будинок. Ну, теж такі цікаві моменти були, що переважно всі будинки, ну чи випадковість, чи ні, всі будинки, які ми заходили, там завжди знаходив інструмент, да. <laughs> Ну і трошки там вправлявся. <clears throat> На початку, там, як ми в Артемовську були, в Попасній, то, е, то хлопці підходили, там, ну, наприклад, в Артемовську, як були, заїхали перший раз, там в школі був такий, ну, актова зала, і там було піаніно, і там був, у нас було троє, хто вміли грати <laughs> на цьому, на, на піаніно, то і там і зал був, хлопці приходили, слухали, собі просто сидиш, граєш собі для себе, ну, вони слухають. Цікаво було. Ну, а потім уже, звісно, коли вже ми там і в Підпервомайськ їхали, і вже були в Іловайськ пару раз їхали, там вже мало, звісно, було можливостей пограти. Ну, ну, воно мені допомагає, так, ну, веде по життю. В полоні пригодилося, ну, якби, ну, і той самий же ж цікавий момент, що навіть і в полон попав, і воно все одно там було, на, на, наоборот, дуже великій кількості, як попав. То не було, не було, тут як попало, так аж їх штук десять було. Да, і це, і також, звісно, допомагало, я давно вже не грав, і, і тоді я почав відновлювати, ну, в пам'яті твори, і плюс там був рояль, ми реставрували з другом, він був столяром, Тин, його позивний, то ми двоє, він реставрував, а я настроював. Ну, як міг. Чесно скажу, ми там нічого не пережили дуже того, що не може, не може пережити людина. А насчет того, що люди адекватні, неадекватні повертаються, то, ну, на мою думку, це все від людини залежить насчет її сили духа. І, ну, якщо... Ну, я, я, звісно, знаю, там різні, різні ситуації були, у нас там і після полону і психушку попадали, дуже багато пити почали, ну, не знаю. Просто треба бути сильнішим духом.
Ти чим рятуєшся?
Я не знаю, воно якось мене, ну, не дуже сильно цепляло, того мені нема від чого рятуватися.
Круто. Скільки тобі років?
двадцять п'ять. Я не знаю, чесно. Воно все швидко, блін, може, може і, і піду по музиці, може закінчу зараз училище і, цей, і піду додому, буду спокійно жити. Може, взагалі сім'я появиться, я буду сидіти нянчити дитину. Може, на війну піду і почну воювати, може, мене вже там за років п'ять, може, і вб'ють. Я не знаю, чесно.
Ну просто. Е...
Я просто так далеко боюся заглядувати. У мене плани є, звісно, але не такі масштаби. З війни, звісно, позитивні враження — це коли е, Там нормально, ну, їхали на завдання, його класно виконали, вернулися всі живі, здорові. Оце, звісно, були саме позитивні такі е, і емоції, і враження. І у нас, до речі, оце в Іловайську, оце до виходу з Іловайська, у мене, ну, в взводі Лермонтова, це ж у нас в гранатометному, ну, хоч був тільки один, один загиблий. Тобто це було дуже, ну, ну і там двоє-троє ранених, ну це вже в самому Іловайську. До Іловайська у нас тільки один загиблий був в підрозділі. Це, ну, для батальйону Донбас це було дуже мало, бо там, ну, втрати вже остаточні після виходу і вже як після полону дуже велике батальйону було, можна, я не знаю. Я статистику не дивився, але я думаю, він в перших місцях по втратах серед підрозділів. Мама, мама з татом у мене дуже віруючі люди, то вони, ну, до, ну, вони ставили основну ставку, там, що вони ходили в церкви, наймали служби, молилися, куча людей молилася. Ну і це, ну я не знаю, також оце ж така і Бог, і війна, вона якось теж, теж там відчувалася. І то, що вони молилися, підтримка ця відчувалася, була куча таких, ну, неймовірних випадків, що мав загинути, ну, що то за магічним складом обставин не сталося. У нас навіть як оце ми виходили з Іловайська, то колона коли їхала, тоді нашу колону розстрелювали, то ну, у нас оцей розрахунок з гранатометом троє чоловік, у нас їхало на газоні здоровому, синьому. І він був, ну, метра, я не знаю скільки, метра два з половиною, три висотою, блакитний як небо, і на зеленому полі. І у нас було таких два. Один ЗІЛ блакитний, його там, ну, зразу йому в кабіну один снаряд попав, другий в кузов. А другий наш був, тобто, і, ну, не знаю, наш, коротше, доїхав взагалі без єдиної кулі. Хоча там і легкові машини підривали, і всі буквально гатили. А, ну, от не знаю чого. Доїхали, машина взагалі свіжа, доїхала без жодної подряпини. Чого так, не можна пояснити. Мій напарник Амбал, він сам з Макіївки. Ну, безстрашнішої людини я, я ще не бачив. Ну, навіть з усього батальйону, що я, ну, ну, скільки людей, скільки, за скількома людьми я зміг спостерігати, то, в принципі, ну, він взагалі, ну, як в бою він був дуже холоднокровний, завжди тримав, дуже, мав дуже сильну витримку і, ну, і нічого не боявся, коли там і мужики були, які пройшли, там розказували, то я дві-три війни пройшов, я там воював, я там служив пару років, і вони, о, вибачте, обсиралися тоді. Він молодий пацан, двадцять, двадцять три роки, чи двадцять два йому тоді було.
Ні, двадцять три. То він, ну, повністю в людини настільки витримка була, що я просто ще таких людей не зустрічав. Ну і звісно, коли він йде з тобою поряд і ти бачиш на нього, яка в нього впевненість, то, звісно, то передається тобі ж. І, ну, таким, у нас взагалі взвод шикарний настільки був, люди, і, і кожна, кожна людина був ексклюзив. Про кожного можна було спокійно брати і писати книжку, не тільки там в плані вчинків, як і, як і особистість, і повністю у всьому про кожного можна було писати. Звісно, погано, що багато тоді, ну, майже половина взводу нашого загинула тоді, там і ранено було багато. Ну, кожна людина вартує книжки. Е, ну, чесно, як повернувся взагалі на війні, там ситуація була, ну, там з свого боку і важко було, то що ти там завжди ризикуєш життям, здоров'ям. Ну і дуже просто було з другого боку в прийнятті рішень. Там було чітко ясно, що от є ворог, ти його маєш вбити, є твій друг, ти його маєш захищати, і так само він за тебе переживає, і ти за нього переживаєш. Тож, кажу, чітко ясно, де біле, де, де чорне. А коли повернувся сюди, звісно, той досвід з цим непорівнянний. І тут дуже багато все зливається, все сіре, і рішення, ну, які на війні легко приймати, тут приймається дуже важко. І, ну, і, звісно, цей перехід, він також важкий, адаптація до цього всього, того і, ну, це ж багато людей не витримують, оце ж реабілітацію проходять, і хто не витримує, там в крайнощі заходять в плані алкоголю або ще чогось іншого, або морально не витримують. Ну і, звісно, помінялося і мислення, і світогляд. Я зовсім по-різному почав дивитися на, на речі, на друзів. Я, наприклад, як приїхав додому перший раз, мене дуже сильно бісило, що, що наприклад, теж мене мої друзі потягнули в, в, на дискотеку. Ну, я оце за ті, я раніше не ходив давно на дискотеку, ну і тепер оце от єдиний раз було за ці три роки, що я пішов тоді. Ну, і мене тоді, я мене з полону випустили, там, ну, буквально місяць було, чи, чи менше місяця. Я прийшов і там е, куча замічав, що там здорові мужики накачані оце вдома, і там оце ж сидять і трясуться двоє між собою, шепляться, ой, там тому повістка прийшла, тому. Я також не витримав, там почав, почав кричати, сваритися, що от там хлопці молоді по двадцять років, е, ну, за власним бажанням йдуть, захищають тут, тут таких як сволочей, як ви, щоб ви тут могли сидіти нормально жити. А, а ви тут не можете свою задницю поворушити і, ну, і зробити щось для користі, ну, корисно для країни. Перше змінився я. А, да.
Також всі люди, якими я говорив, ну, з якими я воював, так само і люди, які мені допомагали, куча волонтерів до війни, вони так само, ну, я з багатьма говорив, багато людей розказував свою історію, як вони жили до того. І тобто, ну, я стараюся себе, ну, для себе знаходити таке коло осіб, однодумців, які, ну, яких я бачу, що дійсно людина мені хороша, і, і вона мене розуміє, я її розумію. І всі ці люди так само, ну, багато з них говорили, що до війни вони, наприклад, там, чи так, ну, не цікавились там або не підтримували. Ну, а іменно це ж Майдан згуртував всіх людей, показав, що дійсно народ – це сила і він може дуже багато. Ну, і потім війна, коли це ж куча добровольців пішло і, і показали, що, що там молодий хлопець, який взагалі за душою нічого не має, він здатний життя покласти там, наприклад, за свою сім'ю, чи майбутню, якою в нього можливо буде, чи там, яка тепер там тато, мама, і він абсолютно, ну, не, не жаліє, наприклад, за тим не шкодує, якщо він пожертвує, але він знає, що ця жертва буде немарна. І того так само куча моїх побратимів, коли ми пішли на війну, дуже багато загинуло іменно за, за цю ідею, щоб змінити на краще і вибити всю сволоту з країни. Ну, і ну, я якось так ведуся, що ну, я не хочу просто так, як приходять на ці поминки, е, приходять на панахіди і там от ми пам'ятаємо, або там в Фейсбуці викладають фотографії, пам'ятаємо його, або викладають, роблять відео там нарізки, там от герої, то звісно, да, це треба для, для того, щоб знали, пам'ятали. Ну, для мене одного слова пам'ятаємо, це мало. Щоб дійсно пам'ятати, треба продовжувати то, то, що, то, що, за що вони загинули. Щоб їхня смерть не була даремна. Чесно, я не знаю. Воно, ну, зараз дуже... Ми, коли були оце у дві тисячі чотирнадцятому році, ми взагалі думали, оце йшли на Іловайськ і думали, що ну, буквально до жовтень-листопад ми вже захопимо Донецьк і вже, в принципі, вже там до зими війна мала би вже закінчитися. І тоді всі в цьому були майже впевнені, тоді ситуація це показувала, що таке, в принципі, можливо. І нам так казали, і командування, всі казали. Ну, вмішалася Росія, поламала нам плани, і того, про що можна говорити? Ми можемо думати і гадати, що ми і там зараз і пів, пів Росії захопимо. Ну, звісно, знайдеться завжди той, хто нам всі ті плани може поламати, але ми їм не будемо цього давати.